Привіт, шановні друзі! Ви на каналі Carp Drive, з вами я, Кістюк Олександр. І сьогодні у нас незвичайне відео, а в нас відео про саме на тему Зіг Ріга. Більше я би сказав про насадку, оснастку, поводок і методи закиду. Тому дивіться наше відео, поїхали! Шановні друзі, зараз ви бачите на столі деякі компоненти і ви запитаєте, для чого вони взагалі потрібні. В першу чергу вони потрібні для того, щоб зробити насадку Zig-Rig, я би сказав, більше готову насадку, яку ми можемо використовувати до кожної довжини поводка. Адже справа в тому, що під кожну водойму треба використовувати якийсь свій індивідуальний поводок, і він на, на одній з водойм це може бути глибина вісім-десять метрів, нам треба використовувати поводок чотири-п'ять метрів, а на інших водоймах це можуть бути коротші поводки під мет, від метра п'ятдесят, метр сімдесят два, ну, в залежності від самої водойми. Якщо, скажімо, у нас водойма глибиною два з половиною метра, то там рекомендується використовувати поводки вище метра п'ятдесят. Але це теж для кожної водойми це індивідуально, тому в жодному разі я би не хотів, щоб ви брали ці слова за якісь правила. Тобто треба завжди в рибалці, треба завжди експериментувати, пробувати щось міняти, щось ставити, щось підбирати. Але я в цьому відео я хочу вам розказати саме про основи зіг ріга, про основи оснасток і що ви в цьому питанні все-таки розібралися. Нам треба в першу чергу, чергу насадка. Насадка, як правило, робиться з зіг-рігових поводків. Вони йдуть легші, ніж звичайні гачки. За рахунок цього їхня плавуча здатність вища, ніж своїх побратимів. Але я все-таки беру на озброєння пібішка, це не є зігріговський поводок, це звичайна стандартна пібішка з Jungle Hook, але десятого розміру. Беремо гачочка. Для того, щоб нам зробити насадку, нам в першу чергу треба декілька компонентів. Це гачки. Можна брати поводочний матеріал, можна брати флюрик, як кому нравиться. З поводочним матеріалом мені набагато легше працювати. Тому я беру його, робимо петелечку, звичайну вісімочку. Під, скажімо, розмір десять міліметрів. У нас є десятиміліметровий попапчик і є пеночка. Як правило, для зіг-ріга, для оснасток в основному використовують пенку. Пенку бажано жовтого або жовто-чорного кольору. Як показує практика, на неї відбувається, напевно, з вісімдесят відсотків всіх покльовок.
Менше працює червоний колір, бо інколи буває, ну хтось говорить, чорний працює. Ну я такого принаймні ще не бачив на своїй практиці, тому я говорю те, що, те, що я розумію. Зробили ми петелечку під десятий розмір попапа. Чому сьогодні показую попапи? Скажу просто, що недавно на рибалці я пробував ставити пенку і ставив попапи. Попапи показали себе більш ефективно. Під десятий гачок оптимальний попап десять міліметрів. Він його витягне повністю на всю довжину поводка. Є одне питання по них, них треба міняти через один-два закида. То що вони все-таки, як не крути, попапи підпивають воду і вони можуть трошки стати менш плавучими. Тому рекомендую один-два запроса, міняли попапчика і все. Як правило, я вже казав, на Зіг Ріг ловлять на пенку круглого або прямокутного кольору. Вона є в вільному доступі як в звичайних магазинах, так і в інтернет-магазинах. Є і в нас від Фокса, від Делфіна дванадцять, ну неї, правда, треба підрізати. А як правило, цей йде пенка вісім міліметрів, її цілком достатньо, щоб гарно витягнути вашого гачка. На попапи я ловив недавно на одному з дикарів, це мене здивувало, тому що, як правило, на Зіг Ріг ловляться на водоймах, де є трошки більша плотність риби, але як оказалось, що реально на дикарю зловити навіть ляща, при тому, що на Зіг Ріг я жодного разу ж ляща ще не ловив. Беремо нашого попапчика, вдіваємо його в петелечку. Єсть. Є в нас фіксатор. Беремо таку планочку, відрізаємо і фіксуємо попапчика або пенку під кінець фіксатора. Трошки підтягуємо, щоб воно було більш так, скажімо так, надійніше і гарно сиділо. Відрізаємо. Беремо нашого гачочка номер десять. Відмі-, скажімо, нам треба поводочний матеріал або флюрик, або леска, та будь-що. Тобто в зіг рігі можна використовувати будь-які матеріали, тим більше для прив'язання оснастки. Я беру е, поводочний матеріал по тій причині, що він реально хороший і з ним легше працювати. Але він не є основною жилкою у нас, він буде тільки для в'язання оснастки. Тому я беру саме поводочний матеріал. Відрізаємо сантиметрів п'ятнадцять. Беремо кусочок силіконової трубочки, відрізаємо її, натягуємо на голочку, надягаємо на голочку, проводимо через поводочний матеріал Є. Беремо гачочок десятого розміру і надіваємо через нашу силіконову трубочку так, щоб він вийшов, виходить, задом до нас, так, щоб він вийшов до нашого вушка гачка. Є. Як правило, пінка або попап має ось таким чином виходити біля гачка. Тобто він має знаходитися в такому от режимі для того, щоб він гарно себе презентував і риба у вас клюнула. Далі проводимо, повертаємо поводочний матеріал назад, вушко, вушко у нас від зовні до середини. Єсть. Підтягуємо на довжину, яка необхідна, і обматуємо п'ять-шість разів навколо самого гачка. Є. Вертаємося ще, ще два рази, підтягуємо, а далі беремо і використовуємо суперклей. Піддуваємо трошки для того, щоб висох швидше наш, наша насадочка. Коли воно схватилося і видно, що це, ми беремо наші ножниці, обрізаємо кінчик під саме кінчик, там, де ми схватили <clears throat> суперклеєм. Пару секунд для того, щоб він застиг, і опана, у нас є насадка під Zig Rig. Чи то пенка, чи то папчик, значення немає, насадочка у нас є. Ось вона. Зробили таку насадочку, клей тримає все добре. Ми можемо переходити до подальшого монтажу нашого Zig Rig. Таких насадочок ми робимо декілька з різними заготовками, наприклад, десять-дванадцять міліметрів перед тим, як їдемо на рибалку. Тому що Zig Rig це все-таки як мінімум дві палки, треба закидати в точку, інтенсивно його кормити, але про це я вже розповідав в відео, воно в нас знято на каналі. Ми поставимо вам посилання, ви обов'язково перейдіть, подивіться, як кормити на амура і на карпа Zig Rig. Беремо нашого поводка. Я покажу вам бюджетний варіант без використання флюрика. Це звичайна леска Coreflex Breadfish нуль двадцять сім міліметрів. Чому вона? Тому що вона себе показала досить ефективно. І е, вона до, гарно виправляється і гарно і не, не путається так, як інші лески. Тому рекомендую використовувати неї. Але перед тим, як прийти вимірювати довжину нашого поводка, а вона для кожної водойми, я нагадую, вона індивідуальна, тому що десь глибина вісім, десь глибина три метри. І, наприклад, для глибини вісім на В Сомині я використовував поводок чотири десять чотири п'ятдесят, пробував шукати там ляща, тому що до мене поступила така інформація, що там клює лящ. Зловили шістнадцять кілограмів, мені було цікаво, я виїхав з другом буквально на п'ять годин, закинули удилище, поставили попапчик, поставили пенку. На пенку, як це мене здивувало, взагалі покльовок не було. Взагалі. Клювало на попапчик, і то кальмар, полуниця, бергамот, такого жовтуватого помаранчевого кольору, і він реально працював. Тому кажу, для того, щоб виміряти глибину водойми, ми можемо використовувати перше маркерне вудлище, але для цього треба більше заморочитися. Якщо є кораблик чи ехолот, наприклад, на лодці, так само можна виплисти, поміряти там глибину. Якщо у нас глибина чотири метри, ми робимо поводок два п'ятдесят три, тобто ставимо його під верх. Де, деякі варіанти, я вже повторююсь, деякі хлопці ловлять з поводком п'ять метрів. Вставлю вам два фото з класними амурами, які були зловлені на глибині п'ять метрів на Зіг-Риг. На тій водоймі, де я ловив, це був поводок довжиною чотири десять, і це, і це давало результати. Два ляща ми зловили реально за п'ять годин, це було круто. Тому, наприклад, у нас глибина чотири метри, нам треба поводок два п'ятдесят. Беремо лесочку, прив'язуємо до нашої оснастки, пропускаємо через вушко, простий вузол, нічого складного. Робимо петельку і п'ять-шість разів обматуємо навколо основної жилки. Жилки, ліска, то як зараз говорить. Якщо ви знаєте правильну відповідь, до речі, напишіть коментар. Жилка, ліска, чи як на даний момент називати леска, та що була завжди по-російськи. Два, три, чотири, п'ять. Є. Пропускаємо назад. Перед вушком є у нас такі. Все, і ми туди запускаємо нашу жилочку, змачуємо і затягуємо. Потім підзатягуємо наш вузлик. Якщо залишився кінчик, ми відповідно обрізаємо той кінчик. Обрізали кінчик. Далі вимірюємо довжину за допомогою рулетки або допоміжних прикладів. Так як я все-таки рулетку сьогодні забув, у нас є поводочниця, вона довжиною тридцять сантиметрів. От буквально два п'ятдесят це наших раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім на три, два, десять. вісім, дев'ять. Виматуємо, робимо петелечку восьмерку.
Зав'язали нашу восьмерочку, все, у нас готовий реально поводок. І якщо залишилась ще якась леска, відрізаємо її ножничками чи кусачками і все. У нас є такий поводок довжиною два і п'ять. Зараз ми його будемо закидати в воду. Як його закидувати, якими методами, зараз я візьму паличку і вам все розкажу і поясню. Трошки про, про оснастку вам розкажу. Оснастку використовую кліпсу. Можна використовувати онлайн оснастку, якщо вам це чого так, тому що у нас поводок знаходиться на кінці, груз збоку, і він не буде замотуватись. Якщо брати оснастку вертольот, то він може при польоті, так як він прокручується, запутатись за основну жилку і не долетіти в місце, відповідно, не виконати ту функцію. Тому беремо кліпсу, монтуємо її на удилище, і для прикладу я, так як ми зв'язали поводок два п'ятдесят, але це, скажімо, не є складний поводок. Складний поводок від чотирьох, п'яти, а то шести метрів. Тому я вам покажу, як закидувати вудлище з поводком в чотири десять. Монтуємо нашу оснастку. Беремо, просовуємо через петлю, петля на петлю, ніяких там вертлюгів, ніяких там карабінчиків. От буквально петля в петлю, все просто. Цепляємо наш груз на вушко монтажа кліпса, фіксуємо його силіконовою іконою. І на самий кінець, отут де у нас є вертлюжок, ми монтуємо нашого поводка. Зараз я його знайду, тому що він у нас тут валяється, я його виложив. Монтувати такі поводки довгі можна на е, ці, на бобінки, які залишаються з-під лесок. Використали леску, там залишається бобінка, такі довгі поводки можна там монтувати. Береш, беремо нашого хвостовичка, надіваємо на нашого поводочка, для того, щоб він зафіксувався на бистросйомному вертлюгу. І натягуємо на наш леску. Наділи, беремо нашу оснастку, продіваємо на бистросйомний вертлюг нашого поводка. Проділи і фіксуємо його на нашому швидкозйомному вертлюгу хвостовичком. У нас виходить отакий ось прикол. Де лідкор, до нього прив'язаний шуклів'я, там далі леска. І от таким чином у нас йде наш зіговий поводок. Єсть! Зробили. Що ж, будемо закидатися.
Сама найбільша проблема Zig-Rig – це його реально длинні поводки. Справа в тому, що коли підкручувати оснастку під саме удилище, то наш поводок все-таки не закінчується. Він, виходить, отут у нас висить, що ми навіть рукою не достаємо до цього. Під самий кінчик все рівно не вийде підтягнути, тому що там іде лідкор. Бажано, щоб він не цеплявся за кончик. І отакий от у нас прикол. Як закинути таку штукенцію в воду? Ну, звичайно, дуже добре, коли у вас е, позаду вас якесь, скажімо таке, пусте місце. Підходимо до верху, де вважаємо, що місце в нас чистеньке, хорошеньке. Відходимо декілька метрів назад, зажимаємо катушку цьому і робимо заброс на ту дистанцію, яку ми вибрали для ловлі риби, відповідно ехолотом, маркером чи інше. І відповідну глибину. Ще раз повторюсь. У нас кліпса, ми закинулися, у нас виходить груз падає, відповідно, наш попапчик чи пенка витягує наш поводок доверху. І таким от чином такі робляться заброси. Допоміжним пристроєм для е, довгих поводків при забросі може використовуватись магнітна, е, може використовуватись будь-який магніт, який у вас є, більший, менший, просто гачком прицепляємо нашого поводка до магніта, ложимо на дистанції, щоб він не за-, що не зачепився. І таким методом ми ефективно його закидаємо, не зацепляємося ні за траву, ні за очерет, ні за що інше. І так, і так виходить у нас хороший і добрий закид. Зараз я вимотаю удилище для того, щоб переконатися, в якому стані у нас знаходиться поводок, тому що буває таке, що путається, що ви подивилися, що використання жилки так само можна використовувати для зігових поводків. І е, таким методом ловити не обов'язково купляти дорогі флюрики, е, дорогі насадки. Все можна зробити просто легко, навіть можна за допомогою того самого попапа, гачка і звичайної недорогої жилки ловити на Zig-Rig і отримувати хороші результати. Я вже результати отримав. Тепер за вами. От, будь ласка, виматується наша носа, наша оснастка, наш груз. Отам у нас знаходиться поводок. Він не запутаний, він в нормальному стані, тобто витягнутий на всю довжину, і ми можемо з нього так само ще раз використовувати. Другий заброс, будь ласка. Знову вимотка, щоб переконатися, який він після другого забросу. Тобто, чи буде жилка запутана, чи не буде. Я думаю, вам також цікаво, тому що, ну, я це знаю, що там все добре, але вам покажу це на реальному прикладі, щоб ви розуміли, що можна використовувати жилку.
Вимотуємо удилище. Будь ласка, ось наш груз, наша насадка, вон там поводочок чотири десять. І такими поводками ловлять, ловлять ефективно, ловлять все добре. Е, що ще хочу сказати, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, ставте підписку, пишіть коментарі, е, напишіть, що вас цікавить безпосередньо по Зіг Рігу. І ми обов'язково знімемо ще цікаве відео, які би вас мотивували, які би старались вам допомогти в ловлі риби, в ловлі коропа амура на різні насадки і різні оснастки. Тому не цурайтесь, підтримуйте наші Збройні Сили України, підтримуйте наших людей, ті, які на сході, то що, правило, там набагато страшніше, ніж тут, на західній чи центральній Україні. Але війна є війна, тому давайте друг друга підтримувати, допомагати З С У. До нових зустрічей на каналі. Всім ні хвоста, ні луски, мирного неба та спокою душі. До нових зустрічей!